Посттравматичний синдром виникає внаслідок важкої травми, та найкращий спосіб вберегти себе від нього – це вчасно звернутися за допомогою. На думку фахівців, посттравматичний стресовий розлад – це насамперед медична та психіатрична проблема.
Коли ми говоримо про ПТСР, ми говоримо про медичну діагностику. І відповідно цей розлад має чіткі визначені критерії, які в першу чергу є компетенцією лікарів, лікарів-психіатрів, психотерапевтів. Проте психологи, особливо в даний час, мають бути з цим обізнані.
Головною ознакою посттравматичного стресового розладу є гострий стан, що зберігається через декілька тижнів після події, порушення апетиту, сну, дратівливість та емоційна нестабільність. Все це може бути ознакою посттравматичного розладу. Та ПТСР, кажуть лікарі, може виражатись у багатьох інших проявах.
Страждають як когнітивні процеси, тобто пам'ять, запам'ятовування, розпорошена увага, важко сконцентруватись на звичайній діяльності. Також можуть бути соматичні такі порушення, як підвищення температури, тремтіння рук, підвищена потливість, тобто страх, сум, тобто все те, що виникає раптово і якось зненацька. Тобто людина практично стає малоефективною в своєму звичайному житті, не може виконувати свої функції як по роботі, по діяльності, а також мало стає ефективною у спілкуванні навіть з рідними і близькими.
При наявності характерних ознак посттравматичного розладу потрібна кваліфікована допомога. Для початку діагностики варто звернутися до сімейного лікаря або психолога.
Так як це є розлад, то для діагностики цього розладу важливо, щоб був контакт з лікарем-психіатром. В жодному разі не починати з самолікування, особливо, знаєте, такого самолікування по типу як вживання психоактивних речовин, тому що це, як правило, тільки погіршує ситуацію, подовшує симптоми і зменшує можливості людини вчасно і більш легко відновитися.
Якщо медична та психологічна допомога є недостатньою, ризики загострення синдрому можуть стати вищими. Тому ігнорувати симптоми посттравматичного розладу, переконують медики, не варто.
Коли ми говоримо про посттравматичний стресовий розлад, ми можемо говорити про різні розвитки, але скоріше не про рецидиви. Якщо не допомагати в цьому випадку, то є ризик того, що в людини можуть розвинутися, скажімо, як способи адаптації до цього можуть розвинутися інші розлади особистості.
Медики та психологи переконують, щоб уберегти себе від посттравматичного розладу, варто заручитися підтримкою близьких. Арсен Миронюк, Анастасія Бегей, новини, телерадіокомпанія РАІ.